Двоє молодих хлопців на подвір'ї будинку майструють буржуйки. З інструментів – молоток, зварювальний апарат та болгарка. За основу для обігрівачів використовують старі автомобільні диски. Приносять їх небайдужі. Головне, кажуть майстри, аби дискові колеса були звичайні, сталеві. З титанових буржуйки не зробиш.
Такі диски, такі старі, «Жигулі», такі, вон, знаєте, що валяються десь, може, в когось. Люди, якщо мають, най дають, ми зробимо щось, зробимо хорошу справу. Для армії, для наших хлопців, як то кажуть, щоб їм було тепло.
За один день хлопці можуть змайструвати декілька буржуйок. Процес виробництва простий. Три автомобільні диски зварюють докупи, вирізають в металоконструкції отвори для дверей та димоходу, прикріплюють ніжки і обігрівач можна відправляти військовим.
Бачите, дирявий, вже шубер є. Робимо дверцята, щоб було закидання, робимо комин. І зверху можемо навіть і решотку якусь зробити, таку, ну, з арматури чи з чого, щоб можна було ставити там каструлю, щось таке.
На іншій локації, уже в гаражі, виготовляють буржуйки не з автомобільних дисків, а з баків для фреону, який застосовують в холодильних обладнаннях та кондиціонерах.
Балони то є від фреону, то є одноразові балони. Вони привозяться, фреон використовується, балони фактично викидаються. Вони вже другий раз не заправляються і то вже вони йдуть на брухт.
Щойно виготовлену буржуйку тестують. Трохи паперу, жменя хмизу і обігрівач випромінює тепло. Майстри з виготовлення буржуйок певні, обігрівачі можна робити з будь-якого металу. Головне, аби він був товстим і швидко не прогорав. Приміром, як оця піч. Її хлопці ласкаво називають «Ля Женераль».
Солідно виглядає, як генеральська, як чомусь на французьку ля женераль, ото для генералів там. Хоча ми потім подумали, що рядові солдати, вони нічим не гірше, а як відтак заслуговують на це.
Волонтери уже відправили на передову десятки таких буржуйок, а замовлень від військових мають ще на сотню обігрівачів. Відтак додаткових рук, кажуть, дуже бракує. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».